Ми спробували, напевно, найсмачніший оселедець. Ми собі робили міні-рейтинг топ-страв, які ми скуштували за кордоном, і ми узгодили, що в нас перше місце амстердамський оселедець в центрі, така, як я не знаю, як.
Щось там харінг, щось там було.
Та, Харін.
Ну.
Ну, одним словом, Будка.
Це прямо на канальчику.
Будка.
Ну, це у них як стрітфуд просто.
На мост, та, стрітфуд.
Тобі.
Ну, вона супер смачна. Ми з'їли той оселедець, всі з ним сфоткались.
Давайте будемо відверті, ми взяли, щоб зекономити гроші, два оселедця на трьох.
Ми взяли один.
Один на трьох.
Ми взяли один, <laughs> щоб зекономити. Ми вирішили зекономити взагалі нормально. Тому що ми розуміли, що в Амстердамі ми не тільки оселедець хочемо попробувати.
Бо він 4 євро коштував, це якби 3 євро.
3 євро. 3 євро, бо хліба не було.
А, <laughs> ні, що смішне було.
Хліб закінчився і нам дали просто і огірками посипали.
Бляха, момент, коротше, коли.
Диви, ти взагалі нічого не пам'ятаєш. Ми вирішили, взяли два, один. І хліб, бо хліба не було.
Ні, оце точно я пам'ятаю, як жінка оця бере цей оселедець, перший закладає, і половина його падає на підлогу.
Та-та-та.
І я думаю, ну і що ти, блядь, будеш зараз робити? <laughs> І вона, типу, відкладає і накладає новий. Я такий, фух, сервіс.
Зараз, так.
<laughs> Да.
Але тим, хто не бачив цього, можливо, і дістався той оселедець. Я думаю, він продався.
Ну, я